Take a look at what happened.
Поки в Європі всі спали, в Америці Дональду Трампу кулею зачепило вухо. У нього стріляли. Вперше у новітній історії, але далеко не вперше в Америці.
My shoes on.
Стрілець, 20-річний місцевий хлопець Томас Метью Крукс, 2 роки тому закінчив школу, працював на кухні у притулку для літніх людей і був зареєстрований як прихильник Республіканської партії. На 45-го президента та чинного кандидата в президенти на виборах, які відбудуться восени, стрілець полював, розмістившись на даху сусіднього будинку. Спецслужби його не побачили і мотивів цього вчинку досі не з'ясували.
But politics must never be a literal battlefield killing.
Політика ніколи не має бути маленьким полем битви і, не дай Боже, полем смерті. Я вважаю, що політика має бути ареною для мирних дебатів, щоб домагатися справедливості, ухвалювати рішення, керуючись Декларацією незалежності та нашою Конституцією.
I believe politics ought to be an arena for peaceful debate, pursue justice, to make decisions guided by the Declaration of Independence and our Constitution. Stand for an America, not of extremism and fear, but of decency and grace.
Ми виступаємо за Америку не екстремізму та люті, а порядності та благодаті. Стрілянина сталася просто у прямому ефірі каналу Fox News, близького до республіканців, який наживо транслював промову Трампа з Пенсільванії.
Just said, take a look at what happened.
Загинули двоє людей, а Дональд Трамп вцілів. Політика негайно евакуювала Секретна служба США, і все це сталося у рідному штаті Джо Байдена, в той час як Трамп його критикував. Я просто хотів продовжити говорити, але мене щойно підстрелили. Я не повинен бути тут. Я мав бути мертвим. Завдяки удачі або Богу, багато людей кажуть, що це завдяки Богу я все ще тут. Місто Батлер, де все це відбулося, знаходиться у штаті Пенсильванія, місці, де виборці коливаються між основними партіями. Демократа Обаму вони обрали 2008 року, а республіканця Буша на 8 років раніше.